Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Всім привіт! Знову з вами Саня Вектровод. Давно я відео не викладав, лінувався, не було часу, та й не було особливо чого такого викладати. З нами ось авто моє Opel Insignia. Якщо ви бачили попереднє відео, подивіться, будь ласка, і також не забудьте підписатися, ну, коментувати і ставити лайки. Дане авто за рік користування дало мені, подарувало чи дало багатенько проблем. Все, в принципі, вирішено. Авто чудове, хоч і приносить багато головної болі, але то інше. Багато матеріалу по даному авто знято, але воно вийде пізніше. Сьогодні в нас буде таке легеньке відео. Це в нас будуть підсвітка салону, парктроніки. Здається, все. А якщо ще щось. А, ну там мелочі, всякі протирання. Ну, далі побачите все.
На даному авто я недавно, реально недавно взнав, що є підсвітка ніг. І підсвітка, е, получається, під дверима. А вмикається вона тільки тоді, коли даний перемикач в нас ввімкнений на ось це. І у нас підсвітка ніг там спрацьовує, як бачите, і під дверима у нас теж є підсвіточка. Але є мінус, який мені не подобається. Коли вмикається дана підсвітка, разом і вмикається лампочка оцього плафона, що в нас посередині, спереду, і задні два плафони, які неможливо вимкнути. Вони вимикаються все разом з цим. Тому я що планую зробити? Так як ззаду мені там світло не обов'язково, я, мабуть, витягну звідти лампочки або поставлю туди синього або червоного кольору. Да, розумію, колхоз, але я думаю, воно буде не настільки яскраво. А лампочку ось тут я її просто витягну, і тому що тут можна і так включити світло. Якщо нам потрібне буде світло спереду, кнопочку нажали і в нас працює. О, до речі, треба однакові поставити. Якось так. Спереду там я планую поставити сині лампочки і під дверима теж сині лампочки. Я думаю, буде виглядати прикольно, тому ми будемо приступати. Я, як завжди, без штативу. У нас ці легко знімаються. Пішло чудово. І так само ось тут. Так, значить, в нас ці бокові ми... Ні, ось цю, да. Витягуємо. Ось там є сюди го.
Ну, блін, ще не так легко її витягнути. О, там ти й будеш. Так, значить, полярність не забуваємо. Працює, працює. Чудово. Знаєте, можна було б зробити свою підсвітку. Підключитися до, получається, блока комфорта, чи як він там називається, або підключитися до цього верхнього плафона, повитягувати лампочки ж так само, і при відкритті дверей, щоб у нас е, окремо зробити підсвітку. Але якось чересчур так колхозити щось не хочеться, плюс те, що треба буде трошки обшивки знімати. Ну, це лишня робота, і думаю, якщо я не хочу це робити, то ви тим більше. Ставимо все назад. Без відео. Так, значить, щоб зняти цей, що у нас під ногами. От таку легесенько він у нас витягується. І ось. Ой-ой-ой. Лампочки в мене не ті. Так, значить, відео буде затримуватись. І будемо замовляти інші лампочки. А я думав Т десять. Можна переробити, але, але не хочу, не хочу. Так, а що у нас робиться під дверима? Так, значить, така ж сама лампочка. У мене є такі лампочки, але тільки білі. Білі я не хочу. Не подобається мені. Значить, значить, не так. Так, лампочки задні. У нас, в принципі, тут вони мають ой, витягуватись легко. О, а бачите, як легесенько. Так, значить, лампочки ми зараз міняємо на сині. <laughs> Ха-ха, буде прикольно. Ось такі китайські дешеві лампочки були, вони у нас мають бути синього кольору. Значить, ми їх цю витягуємо. Фокусировка, привіт! Фокусировка. Блін, одною рукою неудобно. Зараз вставимо. Лампочку вставили. Світиться. Ставимо назад плафон і таку саму робимо процедуру з іншої сторони. Я не знаю, як вони правильно назад ставляться. Ну, це ще той, кажуть, геморой. Зараз покажу. Проблема, проблема в нас така. Оця штука тут гуляє. І коли я вставляю назад плафон, то вона його, виходить, в нього не защолкується. Як я поставив з тої сторони? Я мусив зняти цей уплотнитель. Як буде по-українськи, напишіть, будь ласка, в коментарях. Відвести ось так обшивку, руку просунути, прижати той пластик, і тоді в мене плафон защолкнувся. І бачите, світиться. Ну що, прикольно, хай буде. Поставили перемикач в середнє положення. Бачите, не світиться. Я біля себе відкриваю двері.
Вуаля, і в нас красота. Ну, так само світиться ось там. Зараз воно буде тухнути. Пройшло кілька тижнів часу, прийшли мені лампочки. Називаються вони, точніше, цоколь С п'ять В. Там є різні розміри, я брав на сорок один міліметр. Буду їх зараз встановлювати. І так, світять доволі яскраво. Можна брати і на тридцять дев'ять міліметрів, бо сорок один, ну, тугенько заходить. Тугесенько, так, значить, розвернути його, щоб воно світило вниз. Якось так. Ну, в темноті має бути красиво. Ля-ля-ля. Ти будеш фокусуватися чи ні? І так. Як яскраво світить. Ми ще ввечері перевіримо. Вставляємо назад. І в нас є... О, так. Чотири лампочки. Дивно, що були більші, були менші. Але, о, одна навіть згорівша була. Ну, якось так. Ввечері подивимося, що з цього вийшло. А кому треба лампочки, можу безкоштовно Укрпоштою відправити. Пишіть адресу в коментарях. Хто перший напише, тому відправлю Укрпоштою. І так, темнота, друг молодіжі. Як нас виглядає? Ось так от підсвіточка дверей, точніше низу дверей, підсвіточка ніг. Все там красиво сіяє. Так, ззаду. Трошки яскраво, але я думаю, більш-менш. Це навіть через, через скло. Ну, мені подобається. Но я хотів би, мабуть, докинути якогось резистора в ці лампочки, щоб вони трошки тускліше світилися. Бо трошки заяскраво. А так, мені подобається. Прекрасно, правда? І поки я ще маю бажання, значить, ми ще хочу змастити музика. Хочу змастити ущільнювач. Да, мабуть, так, так, мабуть, називається. Ущільнювач на люкові. Протерти його, тому що е, якщо він стоїть на сонці, точніше машина стоїть на сонці і відкриваєш люк, може відірватися резинка. Вона якби прилипає. Так, значить, Давно я його не відкривав. Значить, зараз силіконовою, силіконовим мастилом ми його промастимо, щоб все було красивенько. Ну, як бачите, після цього піскового дощу, воно ось таке всеньке жовте. І треба промастити ось оцю резиночку. Почистити все.
Things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you
Опачки! А в нас є проблемка. Парктронік. Значить, підключаємо ноутбук з обкомом. Ось такий ось обком. На AliExpress купив, здається, за п'ятсот чи за шістсот гривень. Значить, вставляємо його. Вставили, вмикаємо запалювання. Ігри відключаємо. Знаходимо обком. China Clone. Ну, зрозуміло, що це не оригінал. Diagnostics. Так, я беру десятий рік, тому що Insignia є і десятого року. Так, беремо Body. Parking Assistant Control Module. Фокусировочка хороша. Так, Fault Codes. Ага, є в нас дві помилочки. Значить, будемо гуглити, що за помилочки, які саме у нас ошибка. А може попробувати їх Clear Fault Codes, тобто, тобто удалить. Так, no. No detect presence, тобто помилки немає. Так, і що ти в нас, парктронік, будеш працювати? Ти диви, вже працює. Ну що це за Opel такий? Ех, ех, ех.
Е, як бачимо, тому у нас е, датчик парктроніка. І сьогодні у нас виникли ці помилки після того, як я помив машину. І в мене є підозра, що там десь попадає волога, і коли просихає чуть-чуть, помилки пропадають. Я про... прогуглював е, дану помилку, і один, одна з помилок — це даний датчик. Задній лівий угловий, кутовий точніше. Будемо пробувати його доставати, може почистити, промити.
Не оновлюйте смартфон Xiaomi на HyperOS, фокусування ніяке. Зняв я даний датчик, будемо пробувати його розбирати, чистити. Но контакти, до речі, погано видно. Контакти в хорошому стані. Так, трошки протер датчик і бачу, ця задня частина, вона йде резинова. А давайте ми цю резину легенько знімемо. І так, це була не резина, це був якби силікон якийсь. Нічого критичного такого я тут не бачу, але думаю, що можу я зробити, це просто взяти і пропаяти всі ці конденсатори, там їх скільки, три чи чотири, три резистора і оцю основну мікросхему, пропаяти всі ножки. Є на одному там, я не знаю, чи буде видно, чуть-чуть корозія, зараз збільшимо. Як бачите, ось там є чуть-чуть корозії. Е, я думаю, це нічого не критично, ну, але все, постараюсь все пропаяти. І так, пропаяв, від флюса відмив. Тепер чим мені це заливати? У мене два варіанти. Клей Б сім тисяч, точніше три навіть, є ще Т сім тисяч. Але я щось не хочу Т сім тисяч, його потім тяжко, якщо що, буде віддирати. Б сім тисяч, ну я не знаю, як він поведе себе в такий великий слой. Або такий от Liquid Electrical Tape. Е, тоже з Китаю я замовив. Воно як типу як термоусадка, щось типу такого. Попробую залити ним. Ось так от прикольненько вийшло. Е, до речі, прикольна оця штука. Тут навіть якась смола є. Е, правда, ніде не написано, скільки воно має сохнути. І це трошки дивно, скільки мені його тримати. О, диви, воно якось, може і швидко буде. Ну, я почекаю годинку, а там буде видно. Поставив я датчик на місце. Пробуємо вмикати. Що у нас тут скаже? Так, парктронік. Працює, лампочка не тухне, значить працює. Це чудово. Чудово. Може зараз похожу ще. Має пікати щось. Не пікає щось. А чого не пікає? Може передача не включена? Зараз розберемося.
Чуда не сталося, включив задню передачу і у нас вже є сервіс Парктронік. Пробуємо вмикати. Мигає. Нехорошо. Будемо читати помилки. І так, значить, B нуль дев'ять шістдесят один нуль шість в гуглі пишуть, що це правий датчик, задній правий. А я, е, получається, чистив, пропаював лівий датчик. І якщо ми зараз нажмемо Clear Fault Codes, так, D T, ну, коротше, помилок нема. Вмикаємо задню передачу. Випадає у нас сервіс Парктронік. Беремо зараз Refresh List. І так само обидві помилки висить. Ну, пише, що присутня ця. Чого не пише за ту присутня? Не знаю. Ну, або треба міняти обидва датчика. Тоді взагалі не повезло. Тільки що походив по датчиком, легенько так пальчиком грязненьким поторкався і відчув, що так, правий задній датчик, він якби не вібрує. Ну, то можна побачити, датчика я витягнув, і тут все було закидано болотом. Получається, бризговиків в мене немає. Чи як воно тут? Получається, воно закидує звідси болото. Ось сюди під бампер і прямо на той датчик. Ось стільки болота я, можна сказати, вигриз з-під бампера, і датчик був весь закиданий болотом. Зараз я витягнув, може хай просохне, а потім її ось чи зараз вже знімемо. Ну, буде видно.
Парктроніки. Ось. В Китаї замовив. Подумав, гратися з ними оце робить, не робить, дощ, машину помив, воно глючить, підсохло, не робить нормально. Мене це трошки задовбало. Заходжу на AliExpress і тут уху-ху, сто вісімдесят гривень штучка. Замовив дві штучки, щоб не гратися, поміняти і надіятись на те, що помилок в нас більше не буде. Ось так. Правда, є прокол в цій схемі. М, Парктроніки у нас мають чорний колір. А машина, як бачите, у мене не чорного кольору, а якогось темно-сірого. В принципі, можна поставити, але воно буде виглядати не дуже. Ну, як бачите, трошки відрізняється. Так, можна замовити балончик фарби, щоб по ВІН-коду підібрали і пофарбувати. А можна нічого не робити, поставити ці і казати, що так треба.
Е, получається, балончик фарби по ВІН-коду коштує чотириста гривень, ще плюс доставка. Або ставиш оце безкоштовно і забуваєшся, що вони чорного кольору. Ось так то. Мабуть, ми так і зробимо. Ну, якщо я взагалі захочу вже поміняти, це ж не проблема, витягнув, пофарбував, назад поставив. Красота. Так, це той парктронік, який я, получається, щось там робив, щось зробив, не знаю, чи воно щось дало, але потім все одно помилочка по ньому виникла. Так, є підозра на те, що, можливо, діло в проводці. Але от вроді там все чудово, ніяких переломів по проводці. Роз'єм сухий. Угу. Так що, а знімати їх це, звісно, ще той геморой. Ось ці, точніше, кутові, то ще більш-менш. А як знімати, наприклад, оці, щоб е, середні два штучки, я взагалі не знаю. Ну, ставимо нові. І ще з тої сторони теж там треба зняти. Ну, знімається вони легко, там зверху, знизу є такі защолочки, їх відводиш, воно витягується. Далі самий роз'єм трошки важче. І я не знаю, можливо, хтось мені підскаже. Ось у нас заднє колесо. І, виходить, з заднього колеса у нас, да, фокус, фокусування погане. Болото залітає от сюди. Болото залітає сюди, закидає цей датчик, і датчик починає глючити. Можливо, тут мав бути якийсь захист, але його тут немає. Підскажіть в коментарях, чи є в когось з вас такий захист? Чи його реально купити може? п'ять хвилин крихкотання, дихання пилюкою. Чуть ли не їв пилюку. Датчики, партроніки замінені. Пробуємо, що нам покаже бортовий. Так, а ну партронік. Ну, пищить, значить робить. А ну, зараз задню включимо. Ну, там в мене ззаду дрова під самий край. Ну, в принципі, помилок нема, можна пробувати виїжджати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Ну, пищить, красота. Парктронік виключен. А ну, це в мене друга помилка. Ну, пищить, робить, все. Дивимося, як це виглядає в нас ззаду.
Блін. Я вам скажу, якщо не придивлятися, ось тут, звісно, а, тут, виходить, не, не прокрашена оця силіконова резиночка. Це, звісно, не очень. Ну, не сказати, в очі воно не кидається. Не сказати, що аж дуже так, в принципі, можна пофарбувати, це взагалі не проблема.
Я маю величезну надію на те, що вам подобається мої відео, і ви підпишетесь, поставите лайк, прокоментуйте та будь-що напишіть, вам не важко, мені приємно. Я, мабуть, тому і рідше почав відео викладати і знімати, тому що активності майже ніякої, прогресу ноль, і від цього і бажання знімати нове відео набагато менше. Але ви це відео подивились, тому вам дякую за увагу, хорошого вам дня, всім удачі, Україна переможе!